У Румунії відбулися великі військові навчання НАТО, спрямовані на відпрацювання оборони Європи в умовах зменшення військової присутності США та зростання ризику агресії з боку Росії. Про це повідомляє Bloomberg. Маневри пройшли в Трансильванії за участю французьких підрозділів, які діяли без американських сил на передовій. Такий сценарій відображає нову реальність. Рішення Вашингтона скоротити контингент у Румунії, Болгарії, Словаччині та Угорщині. І це викликало занепокоєння союзників. Європейські країни побоюються, що в разі атаки Росії союзним військам знадобляться тижні, щоб дістатися фронту. Через логістичні обмеження румунські сухопутні війська можуть залишитися майже сам на сам із агресором. Міністр закордонних справ Німеччини заявив, що Росія може здійснити напад на країну НАТО впродовж найближчих чотирьох років. Європейські дипломати намагаються переконати Вашингтон не скорочувати військову присутність. І за інформацією Укренерго, у всіх регіонах України сьогодні будуть застосовувати заходи обмеження споживання електроенергії. Впродовж доби діятимуть графіки погодинних вимкнень від нуль цілих п'яти десятих до трьох черг. Для промислових споживачів графіки обмеження потужності діятимуть від опівночі до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять. Ситуація може змінитися, і фахівці просять ощадливо використовувати електроенергію. Ну а жителі столиці будуть сьогодні без електроенергії до восьми годин на добу. Зараз на екрані ви бачите графіки для усіх черг. Найдовше вісім годин впродовж доби без світла будуть споживачі черги один один. А найменше на чотири години електроенергію сьогодні вимикатимуть всій третій черзі та споживачам черги чотири два. Із третього грудня у Києві розпочнуть роботу ялинкові ярмарки. Їх відкриватимуть поступово і працюватимуть точки продажу до тридцять першого грудня. За інформацією Департаменту промисловості і розвитку підприємництва, на таких базарах можна буде придбати натуральні хвойні дерева та новорічні прикраси. Організаторами ярмарків є підпорядковані комунальні підприємства, а продаватимуть вічно зелені у кожному районі столиці. Повний перелік локацій можна побачити на міському порталі.
Трамп зраджує Україну, так пише Джон Болтон, людина, яка працювала в овальному кабінеті поруч із сорок п'ятим президентом США у своїй колонці для The Telegraph. Колишній радник Трампа обрушився на господаря Білого дому із жорсткою критикою. Він фактично назвав те, що відбувається навколо України, хаосом, який Трамп створив власними руками. І найгірше, за словами Болтона, те, що нова дипломатична активність Вашингтона несподівано зіграла на користь Володимира Путіна.
На думку Болтона, Трамп знову діє за своєю фірмовою схемою, без стратегії, без розуміння наслідків, з хаотичними переговорами заради переговорів та постійною гонитвою за красивою картинкою. Головне – оголосити про угоду. Будь-яку, з ким завгодно. Ціна для США та України турбує його менше, ніж власний імідж. Болтон навіть натякає, що Трамп поспішає до миру заради однієї мети – Нобелівської премії, заявку на яку потрібно подати до тридцять першого січня. Болтон підкреслює, угода без гарантій безпеки – це пастка, і саме на це й розраховує Кремль. При цьому, зазначає Болтон, Трамп виявляє поступливість не лише Путіну. Після скарги Сі Цзіньпіна американський президент подзвонив прем'єрці Японії і, за даними ЗМІ, попросив її не розгойдувати тему Тайваню. Однак є і підстави для оптимізму.
Минулого місяця з'явилися ознаки того, що вплив Трампа на республіканську партію слабшає. Республіканці дедалі частіше критикують його політику щодо України. Це свідчить про те, що Трамп безповоротно переходить у статус кульгавої качки.